Вдруге в Полтаві проходить глобальний лідерський саміт, і ми дякуємо Богу і помісним церквам, і організаціям, які активно долучилися до цієї події. На жаль, на початку дві тисячі двадцять другого року саміт був запланований, але скасований через війну. І ніхто в Україні, мабуть, не знав, що буде завтра, а тим більше через тиждень, через місяць і через рік. Але Божою милістю у двадцять третьому році ми можемо знову зібратися разом. Тим більше, що полтавцям і жителям цього регіону, полтавчанам, жителям цього краю є чим поділитися про своє лідерство. Коли почалася війна, цей край виконав величезну гуманітарну і духовну роботу, в тому числі для біженців, для переселенців з Харківщини, з Донбасу, з різних регіонів України. Тому де, як не в Полтаві, в тому числі має проходити глобальний лідерський саміт. І для мене, як для організатора, для всієї нашої команди, величезне задоволення бачити всіх цих людей, які продовжують залишатися в Україні, продовжують звершувати героїчну свою справу служіння, адже гасло цього року «Українське християнське лідерство» має значення для всього світу.
Ми раді сьогодні приймати глобальний лідерський саміт у Полтаві. Це вплив, це зміни, це зростання. І лідерство – це той маленький вогник, який горить в нашому серці, який треба підтримувати, піднімати, щоб він світив. Тому послухай, коли твій вогник горить, люди навкруги, вони бачать світло, вони також е, загораються. І світла стає більше. Христос – це лідер, це служитель, він смирений і він впливовий. Лідерство – це чудово. Глобальний лідерський саміт робить зміни в Україні.
У позаминулому році нам не завадив ковід, сьогодні нам не завадить війна, не завадить спорядити глобальних лідерів, людей, які впливають. Я, як представник місіонерського руху, дуже вдячна організаторам, волонтерам, кожному, хто долучився до організації G L S у Полтаві. Ми сьогодні привезли наших місіонерів, сьогодні сюди приїхали наші пастори, вони надихаються, споряджаються і, я впевнена, будуть впливати ще багато років на Україну, на українців.
Я хочу подякувати всім організаторам. Чудовий час, чудовий час навчатися. Як один з лідерів сказав Грег Грошел, що коли ми робимося краще, то світ навколо нас робиться набагато краще. Тому я бажаю всім вам робитися кращими і ще раз дякуємо.
Якщо віруючі люди зараз навчаться вести за собою людей, то вони поведуть людей дійсно туди, куди треба. Вони поведуть людей до Бога. Тому е, дякую, дякую за цю організацію, цього лідерського саміту і лідерського саміту взагалі. Це дуже потрібна річ.
В цей час, коли такий виклик ми маємо, є велика-велика потреба у лідерстві. І тільки лідери, і хочу відмітити, християнські лідери, це саме ті люди, які можуть дати відповідь на ті питання, які сьогодні стоять у нашому суспільстві.
Ми приїхали разом з командою сюди на цей саміт. Ми почули вже перший виступ. Є той дух, є, є то слово, яке воно нікуди не, не уходить. Воно продовжує робити свою працю. Цей саміт – це дуже-дуже велика підтримка, ну, для мене особисто. І, ну, і, до речі, воно дуже добре об'єднає нас сьогодні в цей час.
Це для нас велике чудо і радість, що в цьому році, попри тиск війни і тривожних обставин ззовні, цей захід відбувся в нашому місті Полтава. І ми дуже вдячні кураторам із Києва і новій команді із Полтави, яка доєдналася до організації цього заходу в цьому році. Сьогодні, прослухавши відеоповідомлення від Крейга Грошела, я для себе таку думку цікаву отримала, що лідерство в крайнощах і лідерство таке парадоксальне – це нормально. Ви знаєте, для мене це було дуже цікаво. Крайнощі можуть робити лідерство ще більш ефективним.
Друзі, доброго вечора, ми з України. І сьогодні ми знаходимося на глобальному лідерському саміті у місті Полтаві. Це історична подія, тому я закликаю кожного з вас. Якщо ви пастор, якщо ви лідер, якщо ви журналіст, якщо ви волонтер, будь-хто, служитель, просто надихаю вас бути тут. Чому? Тому що це вплив, тому що це проповідь Євангелія, тому що це розвиток нас як особистості. Саме в цей скрутний час, коли навколо нас просто пекло і війна відбувається, щодня ми потребуємо допомоги. Саме ця тема, тема лідерства і тема впливу, вона важлива саме зараз. Саме зараз українське лідерство має значення для всього світу. Тому рекомендую, надихаю, мотивую.